Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати підливку із сосисками, цибулею, печерицями та томатним соусом. Вона чудово поєднується з полентою або будь-яким гарніром. Нам потрібно взяти пательню, налити одну столову ложку олії, розігріти і всипати триста грамів сосисок. І обсмажуємо сосиски з усіх боків до золотистого кольору. Висипаємо у миску і відставляємо в сторону. Печериці триста грамів нарізаємо слайсами. На ту саму пательню наливаємо столову ложку олії. Висипаємо триста грамів нарізаних печериців. Мішаємо і смажимо до того, щоб випарувалася вся рідина. Шампіньйони готові, викладаємо їх у тарілку і відставляємо в сторону. Беремо велику цибулину, нарізаємо на півкільця. В ту ж саму пательню наливаємо столову ложку олії, нагріваємо її і всипаємо цибулю, нарізану півкільцями. Мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою та золотистою, всипаємо до неї попередньо підсмажені сосиски. Мішаємо, додаємо триста грамів соус помідорів і смажимо при постійному перемішуванні. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів води і знову смажимо. Перчимо, солимо до смаку. Соус треба готувати тридцять хвилин. При кінці додаємо печериці, які попередньо підсмажили. Мішаємо. Можна додати любі спеції, які вам подобаються. Ще тушкуємо п'ять хвилин і соус готовий. Якщо соус кисловатий, додаємо трохи цукру. Готову підливку викладаємо у глибоку посуд, накриваємо кришкою. Наша ароматна підливка готова. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну підливку найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!